Так, порахуємо зараз.
Ми просто не взяли наші договорів.
42 метри порахуйте на 950 доларів.
Ну, є, в мене є все. В мене є все. Тільки ми зробили, знаєте, всіх шукаємо, по поверхах розбито, в мене тільки 10-го поверху ще немає.
2 помножити на 900.
От, наприклад,
42 помножити на 950 буде дорівнювати 40 тисяч рівно, і плюс ще 20 метрів, 20 помножити на 550. Зараз ще 20, зараз 2 ще помножити. 11, тобто із 40, 50, 50, а 40 там
Це так.
52 тисячі.
а в нас з огляду на те, що долар тоді виріс, тому що все було пораховано в доларах, ми мали заплатити 47 тисяч 870 доларів за квартиру, за кімнату.
А знову долар було менше, так?
У нас майже вийшло, що ми десь заплатили біля 280 копійками тисяч гривень. Тому що ми платили ще по курсу 9 було, ми, розумієте, ми навіть ходили в якісь...
Ну, а ще раз платили по курсу 5, то зараз інакше, так, якщо гривні так. Я от доларів порахував 52 тисячі, от особисто.
Добре.
Так, долари.
Добре.
Так.
100 гривень би було.
І ви говорите 2,5 мільйона
Майже.
Прошу.
доларів.
2,5 мільйони.
Ні, гривень, це зараз гривень. Експертиза проводилася тільки.
Зараз, момент. Зараз ми точно.
Тобто вони пропали поки що без.
Так, 2,5 мільйона гривень.
Це у вас квартира, які будинки переходять ще раз?
Наш, то конкретно, я не знаю,
Київська 6. А от,
Київська, наш Київська 6Б.
але цей проблеми є.
Але у нас сплачені за муски кошти. Скільки коштів?
А вас просто право власності. Вас зареєстровано право власності.
Немає права власності.
А де вони розташовані, ці будинки?
Дев'яте училище, так ззаді, таких через червоної цегли, такі на вигляді ніби гарні будинки.
зразу на 9-му.
Ну, багато чому я кажу, особисто я, ні, там, я там живу неподалік, десь, і то так кадрові учні, так будується, там діти ростуть, і вроді би це рядом, <laughs> ну просто кожен по цьому, по
Так.
червоної цегли.
Так, і рядышком такі незабудовані з такими якимось
Так.
Там може ще й не написано, яка теж.
Також ми
Ні,
Адреса нам там зразу видно, що будова.
просили, наприклад, я кажу, владу, всіх, хто можливо, хто причетний, каже, хто має непосереднє відношення, щоб допомогти нам з права власності, тому що у нас залишається тільки оформлене право власності. Міська рада, ми там не знаю, там ще Держконтроль, архітектура, не знаю, ми Держконтроль, там, ще нюанс, щоб помогли дійсно, щоб дали право власності людям, бо скільки ми років чекаємо, то лишається тільки право власності, єдиний документ.
У нас виходить в нашій країні так, якщо дитина вкрала велосипед, то їй дали 3 роки. Тут людина дуже добре попрацювала, що обікрасти нас і ходить на волі.
Так.
Враховуючи все три будинки, це буде приблизно 150 квартир. Щоб людина, збудувавши сьогодні 150 квартир рубля, з них творчим населенням, це буде 10 40 квартир, я говорю Київська 60, Київська 6Б і ваш будинок, Київська 60. І не маючи грошей добудувати. Ну я не розумію, це страшний сумнів. Тут можна порахувати потім не мати гроші. Де гроші пропали?
Ви вважаєте, що гроші
Тільки збудуючи, при тому, що будівництво при тому, що на варі, і враховуючи те, що земля не куплена, земля в користуванні, значить ноль затрат, враховуючи розробку генерального плану, нехай буде, і все, то при всій калькуляції, де ділись гроші і чому нема права власності, немає нічого на сьогодні.
Калькуляція вся ведеться по максимуму, а не по мінімуму.
Чому сьогодні немає?
Це все проведено по максимуму.
Я думаю, що знижити ніхто не має. По повній програмі заплатили гроші, скільки нас вимагає. Згідно з дольовою участю, графік власності.
Добре. <clears throat> Дякую.
Там
Ми давайте так, ми продовжуємо спілкуватися. П'ємо.